Слова та засобів масової інформації розглянув поданий Національною радою звіт за 2013 рік. Яка є процедура? Якщо цей звіт не приймається одночасно і Верховною Радою України, і Президентом України або виконуючим Президента України, який має право по Конституції це робити, в такому разі ми приймаємо постанову про недовіру Верховній Раді і обирається нова Верховна Рада, 4 чоловіка від парламенту і 4 чоловіка від Президента. Не було нікого з представників Національної ради, оскільки троє членів Національної ради на чолі з головою Національної ради Манжосовим написали заяви про звільнення. Отже, в Національній раді і вже робота заблокована і кворуму немає. Хоча сама Національна рада за Конституцією є постійно діючим конституційним органом, отже, повинна працювати постійно. Тому тут не буде доповідати голова Національної ради, оскільки він написав заяву про звільнення. Коротко скажу про сам цей звіт. Ми знаємо, яка була ситуація в телерадіопросторі. Фактично в Національній раді були представники фінансово-промислових груп, які через єдиного монополіста при підтримці влади, який називається «Зеонбуд», робили все для того, щоб монополізувати телерадіоефір, підвищити ціни за користування послугами цього провайдера. Не видавалися ліцензії опозиційним компаніям. Так само багато з компаній, які є близькими до депутатів і до підприємців, які підтримували Партію регіонів, як то телерадіокомпанія «Ера» чи багато інших телерадіокомпаній, так само незаконно їм було відмовлено в ліцензіях. Нацрада, відмовляючи в ліцензіях, не керувалася жодним законодавством, не мотивувала своїх відмов і діяла виключно за дзвінками з адміністрації Президента. Спочатку за дзвінками Льовочкіна, потім за дзвінками Чмиря, про що голова Нацради відверто говорив. Тобто цей орган не був незалежним, не був ефективно працюючим. Зникло більше 150 місцевих телерадіокомпаній або можуть зникнути зараз.